Люди, які творять епоху. Таку назву має виставка авторських булав Рагулі Власідзе, митця із Грузії, який нещодавно отримав українське громадянство. У створенні та розписі даних символів йому допомагали місцеві майстри. Їхня ручна робота, душа та енергетика у кожній із булав, яких наразі зібралася вже ціла сотня. Тут представлені двадцятичотириіменні присвяти визначним постатям сучасності. Однією з найскладніших виявилася об'ємна футбольна симфонія до Євро дві тисячі дванадцять для Мішеля Платіні, з найновіших – спогад про рідний народ. А також булави будівельників, журналістів і навіть радійників. Усі вони керамічні.
Глина такая интересная вещь, особенно коломийская. Я пробовал э, еще э, донецкого э, глина, она тоже жесткая, но коломийская такая теплая, такая нежная, такая мягкая. Э, она дает возможность. Потом, якщо ты не думаешь, не сосредотачиваешься, то она не подается.
Проект «Люди, які творять епоху» створений для об'єднання країни, каже куратор виставки Віктор Вінтоняк. Ідея з'явилася давно, адже з автором робіт він знайомий уже вісім років. Раніше допоміг видати його п'єси, написані українською, а тепер драматургію та декоративно-прикладне мистецтво поєднують в наступному проекті.
Ми хочемо провести благодійний аукціон, де зберемо кошти для навчання найкращих студентів України, а це буде двадцять найкращих студентів, яких ми відправимо на навчання в Тбілісі на режисерський факультет. Ми таким чином хочемо знайти наших нових Довженків для того, щоб відродити і кінематограф, і театр.
Символічно й те, каже Віктор Вінтоняк, що вже вкотре креативна ініціатива стартує саме з Івано-Франківська. Ще тиждень виставку експонуватимуть в музеї мистецтв Прикарпаття. Далі булави вирушать у тур. Спочатку до Києво-Могилянської академії, а потім і за кордон – до Азербайджану, Польщі та Бельгії. Таким чином автори прагнуть вплинути на формування позитивного іміджу України у світі.